Вчу вас малювати ноги за одну хвилину. Взагалі наша ступня в профіль виглядає як туфелька, тому ми можемо взяти це за базу. Загалом я малюю ось так. Ми малюємо коло. Коло — це ротаторний манжет, який рухається, тобто це наш сустав, який крутить нашу ногу. Далі для нього ми робимо платформу, це буде наша п'ятка, вона плюс-мінус такого ж самого розміру, але тут вона трошки розширюється, ось так. Потім від верхньої частини цього манжета нашого ми малюємо вниз ось такий оп, спуск. Сюди в нас кріпляться наші пальці. Це циліндрики. Ну, можна намалювати їх циліндрами. І не варто забувати, що видимих фаланг в нас всього дві на пальцях, тобто третю ми не бачимо. Треті йдуть ось тут в складі нашої ступні. І все. Тобто ось це базова структура нашої ступні. Потім йде отак, ось так, і тут великий палець, його буде видно збоку в профіль ось так. Все, ваша нога готова.